Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму "Міграційний вектор". Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Пластикові картки замість паперових паспортів громадянина України. На Київщині перші 30 ID-карток отримали юнаки та дівчата, яким вже виповнилося 16 років. 16-річна Анастасія перша у Броварах, хто на вимогу пред'явити паспорт надаватиме посвідчення із чіпом. Тут інформація про власницю зберігатиметься в електронному вигляді.
Все-таки получить паспорт, а в данном случае ID-карточка, это очень так неплохо, в общем. Ну, я думаю, в основном это очень хорошо, если не надо будет делать еще и загранпаспорт, а просто пользоваться ID-карточкой, тем более она маленькая и удобная.
Дівчина переконана, що в подальшому це дасть змогу користуватися різними видами державних послуг.
Сьогодні дійсно країна не стоїть на місці і запроваджена ID-картка, яка дасть можливість накопичувати інформацію в режимі в електронному. Це дає можливість досить багато певних функцій використовувати, тобто зменшується кількість бюрократичних відносин між органами влади і громадянами України. Тому сьогодні ви вперше, перші в Броварах отримуєте ID-картки.
Що ж до переваг, то в міграційній службі Київщини кажуть, підробити ID-картку неможливо, оскільки вона має багато рівнів захисту.
Фактично не можна його підробити. Він не підлягає якби підробці. Якщо ви його втратили, постороння людина ним практично не може скористуватися.
Міграційники запевняють, необхідне обладнання є практично в кожному територіальному підрозділі області. А отже, проблем із оформленням чіпованих документів не буде.
На території Київської області у нас Є 15 розвернуто 15 вузлів в різних районах Київської області, де можна оформити цей документ.
Свій перший документ громадянина України у вигляді ID-картки юні громадяни отримують безкоштовно. Після прийняття Верховною Радою поправок до закону про державний демографічний реєстр замінити паперову книжечку на документ у вигляді пластикової картки зможуть всі охочі українці, але не на безоплатній основі. Наразі ця сума уточнюється. Своєю чергою кошти від сплати держмита будуть спрямовані до місцевих бюджетів.
На протязі 2015 року Державною міграційною службою Київської області перераховано до місцевих бюджетів біля 10 мільйонів гривень.
Отримати закордонний паспорт без черг та непотрібної паперової тяганини. Колись така процедура здавалася українцям неможливою. Однак тепер уже кілька років поспіль подати документи на оформлення паспортів для дорослих та дітей можна швидко та з комфортом. Для цього потрібно скористатися послугами Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Працюють такі установи по всій Україні, тому кожен житель міста чи області може звернутися по допомогу. Варто приходити усією родиною, адже час на обслуговування зведено до мінімуму завдяки електронній черзі, а процес подачі документів та фотографування дуже цікавий для дітей.
Оформляли заграничный паспорт себе и ребенку биометрический. Очень быстро, сервис очень хороший, все внимательные, доброжелательно, все очень хорошо, мы очень довольны. Спасибо большое.
Это мой первый загранпаспорт, мне очень понравилось, это было очень интересно, все даже довольно очень быстро, хороший очень сервис, мне все очень понравилось, когда особенно брали отпечатки пальцев, это было очень даже интересно и увлекательно для меня. Моя фотография мне понравилась, он довольно, ну да, <laughs> мне очень понравилось, да.
Мы очень красивые, мы очень довольны.
Паспортний сервіс – місце, де бюрократія повністю виключена, адже тут всі процеси прийому документів автоматизовані. Спочатку відвідувачі отримують свій індивідуальний номер та підходять до віконця, потім їхні дані, фотознімок та зразок підпису заносяться до системи. Увесь процес триває максимум 30 хвилин. У разі необхідності клієнту надають професійні консультації просто на місці. Компетентні працівники порадять, як запобігти виникненню багатьох проблем під час подорожей. І все це доступно для будь-якого відвідувача.
Делала загранпаспорт. Уже изначально муж делал здесь загранпаспорт, то есть найти не составляло проблем. В интернете все доступно, указано, все адреса. Хороший сервис, очень быстро. <laughs> Честно, не успела раздеться <laughs> даже, уже номерок высветился. Очень быстро.
Цей сервіс доступний, адже для того, щоб скористатися його послугами, необхідно заплатити, окрім обов'язкових платежів, лише 350 гривень.
Скажем, для меня проблем в этом нету. Делается один раз на Не на один год. То есть можно выделить такие деньги.
Наразі така сума, як свідчать клієнти, є прийнятною для того, щоб отримувати по-справжньому європейське обслуговування. В країні розпочався процес видачі ID-карток юним українцям. Днями на Хмельниччині хлопці та дівчата, які досягли 16-річного віку, замість традиційного паспорта громадянина України отримали пластикові документи. 16-річний Артем перший у Хмельницькому отримав паспорт громадянина України нового зразка. Переконує, це в подальшому дасть більші можливості в користуванні різноманітними державними послугами.
Я задоволений, що отримав перший цей документ, і надію, що в подальшому вся Україна теж буде отримувати такі документи, щоб легше було, ну, для легшої комунікації між громадянами і між соціальними сферами.
Отримала пластиковий документ і школярка Ганна. Каже, чекала на нього недовго. І додає, для неї картка зручніша за паперову книжку.
Я чекала паспорт недовго, мені зробили його за 10 днів, тому що ми їдемо за кордон.
Виготовляють нові паспорти не лише в обласному центрі. ID-картки для 16-річних українців роблять безкоштовно. Уся процедура забирає близько 10 хвилин.
Для того, щоб оформити такий паспорт громадянина України, треба однозначно тільки один документ – це свідоцтво про народження. Додатково, але не обов'язково, ми ще перевіряємо це ксерокопії паспортів батьків для того, щоб уточнити або перевірити місце реєстрації. Все.
Міграційники запевняють, оновлений документ є більш захищеним, аніж традиційні паспорти.
Вона має самий великий ступень захищеності. Тобто, якщо ми говорили, що попередньо, наприклад, громадяни, дуже ж багато ми чули історії, правильно, коли там, наприклад, викрадали, втрачали, переклеїли фотографії, користувалися для своїх цілей. Наразі такий паспорт, тобто цю карточку, да, вже ніхто не може її ні виготовити, ні підробити. Як ми бачили, фотокартка там іде в оцифрованому плані, ось, тому підробити, замінити, переклеїти, щось зробити вже абсолютно немає ніяких змог.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.
Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт – це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом. Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана 1Е. Телефон 392 01 94 у Києві.